Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Як ми й домовлялися, я зараз вам зніму підготовчу частину цього відео. Покажу вам, що я буду вишивати завтра по цьому адвент-календарі. Завтра в мене буде по плану третього грудня, це буде сніговик. Це вже третій день і третій адвент. Так, давайте якось я так покладу, щоб вам було зручніше, бо це кільце відсвічую, бо знімаю ввечері. І такого класного сніговичка я буду вишивати з вами завтра. Але сьогодні все одно я вирішила, що підготую, зроблю підготовчу частину, <clears throat> прийду зі школи собі спокійно. Я ще не знаю, коли я буду зустрічатися завтра з моєю подружкою, але в будь-якому випадку, якщо буде в мене, в мене можливість, я сяду собі спокійно повишиваю, тому що завтра я вже коли прийду з занять, то мені треба ще адвент-календар розпакувати, той, що я вам показую в шорцах по подарункам, ті, що в пакетиках, в таких кишеньках лежать, в мішечках, як я їх кажу. А саме по цій роботі просуваємося. Тьфу-тьфу-тьфу. Мені дуже подобається ця робота, як вона вишивається. Белфаст тридцять другий непогано, я вже звикла до нього, це вже не перша, не друга і навіть не третя робота на цій основі. Нитки ес ха ес, і я ось бачу, все одно камера висвітлює цей фон, висвітлює всі кольори, воно не передає так, як треба. Але дуже хочеться, тому що блакитна основа, вона така ніжна, але все одно на ній білий колір більш так виділяється, його видно. Він нині ніжний, так, як я їх замислила це все, як я їх хотіла, але він занадто світлий вам показується, тому що основа вона темніша, ніж ви бачите. Але все одно, в будь-якому випадку, якраз ще два дні, і ми один ряд вже закінчимо з вами. Дуже класний, мені дуже подобається ця схема, це примітив, елементарна проста робота, вишивається геометрія, як я люблю. Ми останнім часом, ви знаєте, що я дуже полюбляю геометрію. Але щось я кажу, може то, що я вишиваю не з звичної для себе сторони, нормально я взагалі-то я вишиваю завжди, ви знаєте, з нижнього лівого кута і піднімаюся догори. Так як це адвент-календар, який вишивається по ячейкам під номером, і вони зверху йдуть зліва направо і донизу. Ну, то <laughs> по-інакшому ніяк не вийде. Я думаю, може, через це я помиляюся, тому що мені не зовсім звично для мене саме таким, в такому темі, ну, сам, з того боку вишивати.
І, ну, може, я до, до, до кінця цього адвент-календарю то вже звикну до того, що я так вишиваю, але ще так виходить, що е, мені треба руками тягнутися догори, і це теж не дуже зручно, я не дуже люблю зверху. Я, може, взяти менше, я собі так думала, пяльця, щоб все одно я дивлюся, що четверта ячейка, четвертий день, вони все одно сюди не влізуть, тому що якщо впритик вкрай робити, незручно вишивати тоді. Може, я, в принципі, візьму якісь менші пяльця, і буде тоді зручніше, якраз так, не буде, не треба буде дуже сильно тягнутися вверх, тому що це частина порожня, а вишиваю верхній частині, все одно ж кажу, буду переставляти, то я думаю, що не дуже страшно, якщо я візьму менше пяльця. Ну, поки що я вам вступну частину зняла. Буду завтра вишивати третій день, третє грудня. Як третє грудня прийде до нас, то я розпочну відшив третього, третьої ячейки, і вже завтра ввечері ми з вами зустрінемося тільки після того, як я встигну відшити нашого сніговика під номером три третього грудня. Привіт, друзі! Ось і підходить до кінця третє грудня, і третя ячейка нашого адвент-календаря вже готова. Я вишила цього прикольного сніговика. Робота проста, ви знаєте, ну це примітив, він не очікувала я нічого, що там якісь складнощі будуть. Я через що його і розпочала, я вам розповідала цю історію, що е, адвент-календар вибирався саме по, по типу, щоб він був нескладний, і я могла виконати це завдання не більше п'ятсот п'ятсот п'ятдесят хрестиків сама одна ячейка. Я думаю, що наступний, взагалі, в нас наступний ряд буде вишиватися легше, тому що кожен ряд дублює наступний, і виходить так, що мені не треба буде деякі стінки там ці квадратиків вишивати, і це все одно десь п'ятдесят-шістдесят хрестиків мінімум мінус буде. Ну, дивіться, наприклад, саме, саме більше в мене вийшло в цьому першому, тому що я повний квадрат вишивала. Потім, коли я наступний почала вишивати, в мене тільки ця частина вишивається, тут в мене тільки це додається, додається ці половинки. Тобто мені не треба, ну ще тут мені треба буде ще три сторони зробити, і там далі так само цей дублюється, і вже, ну, ці самі крайні, то вони будуть більше, але не всі, я дивлюсь, вони однакові, всі ячейки, десь більше, десь менше. Наступний ми будемо якраз цей тортик вишивати, дуже прикольний, якраз такого кольору, як я полюбляю, блакитний м'ятний. І до нього я вже приступлю завтра. І знаєте, що я подумала? Ці великі пяльці все ж таки, певно, що зніму. Мені не дуже зручно на них вишивати, все одно весь ряд повністю не заходить в пяльця.
В будь-якому випадку треба буде їх переставляти. Я так собі подумала, може мені буде простіше, якщо візьму такі маленькі. Якраз в цю ячейку входить два віконечко. Я собі два віконечко вишила, переставила наступні два віконечко, ще два віконечка. Якось мені так здається, буде простіше, але я спробую, я не знаю, не впевнена. Я спочатку думала взяти пяльця більшого розміру, середні. Але щось так подивилась, подивилась, і середні пяльця, мені здається, я всі вже прихватизувала десь вже до чогось, до якихось процесів я вже додала їх. Хоча в мене стільки було пялиць, ну, у мене і процесів немало, у мене двадцять сім процесів, всі вони вдягнуті в мене на пяльця, окрім одного, крім бісерного процесу, запашні троянди, вони в мене без пялиця, все решта в мене на пяльцях, навіть якщо ця робота не вишивається. Ну, там ні, єдине, там є такі довгобуди, які лежать вже довгий час, вони без пялиць, пялиць в мене лежать, а такі, як багатоколірки, чотири чи п'ять основних, потім такі маленькі, все це в мене вдягнуто в пяльця, і я їх не, не, не знімаю, я не люблю перенатягувати, це зайвий рух, якийсь там втрата часу, так як часу в мене взагалі не так багато, як би мені хотілося, тому всі пяльця в мене якось розійшлися по моїм активним процесам, хоча п'ялиць в мене немало, я вам казала, що я їх дуже багато купила, не знаю, чому лишилися ще одні чи двоє самих великих, одні такі маленькі і ще круглих п'ялиць, може, дві чи три штуки лежать там, ті, що я не використовую зараз. Ну, думаю, нічого страшного, на маленьких пяльцях так само буде зручно вишивати, якраз дві, я дивлюсь, ячейки влазить, то буде нормально. Це я вже зроблю з наступним, з четвертим, з четвертою ячейкою, яка якраз коли буду вишивати той тортик різдвяний. Ну, а зараз все, я вам все показала. Робота простенька, класна, вишивається з задоволення. І, знаєте, єдине, що мене смущає, як я кажу, що останні ці три дні я вишиваю тільки цей адвент-календар і вишиваю ще, роблю одну роботу, яка була не запланована, а по основній ротації в мене, на жаль, нічого не вишивається поки що. Сьогодні я сяду якраз три, зроблю сто хрестиків на звіт в наше С П вісімдесят днів навколо світу, тому що я зайцем їхати не хочу. Там я таку історію придумала, ми вже в середу завтра досягнемо першого пункту нашої подорожі. І перша, перший пункт у нас досить буде, ну, ми приїдемо, будемо міняти страни, скажімо так, країни. І будемо, ну, знаєте, це як віртуальна якась подорож всіх нас однією великою компанією, взагалі було б непогано. Уявляєте собі, якби ми так всі, всі разом поїхали десь би відпочивати. Ну, навколо світу то ні, то занадто, а то тільки в мріях можна про це подумати. А так було б, ну, цікаво поподорожувати з дівчатами разом. Ладно, ця тема взагалі не має ніякого відношення до адвент-календарю, то просто, знаєте, мої думки вголос.
Ну, а на цьому давайте будемо закруглятися з вами. Третє, третій мій звіт і третє завдання я виконала. Хочу сказати вам величезне дякую, що ви слідкуєте за тим, як просувається мій адвент-календар. І на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому адвент-календарі, в новому заданні. Це ми вже зустрінемося з вами завтра.